Як записати новий пульт у пам'ять автоматики для відкотних воріт Edinger I дванадцять? Маємо пульт, він не записаний. Знаходимо кнопку K на платі, натискуємо її. Загорається світлодіод Full. Натискуємо кнопку на пультові. Світлодіод Full поморгав і потух. Перевіряємо. Пульт записано. Як стерти всі пульти із пам'яті автоматики для відкотних воріт Edinger I дванадцять? Маємо пульт, він записано в пам'ять привода. Перевіряємо. Натискаємо кнопку K і тримаємо її п'ять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відпускаємо. Світлодіоди поморгали і потухли. Перевіряємо. Пульти з пам'яті стерто.